Протягом 2 тижнів у обласній філармонії відбуватимуться концерти за участю артистів зі Львова, Києва, Тернополя, Луцька, Чернівців і, звісно, Івано-Франківська. Організатори цьогорічної «Прикарпатської весни» кажуть, хотіли показати на сцені різні жанри музики. Саме тому концерти відбуватимуться не щодня, а з інтервалами, адже глядач має осмислити почуте.
Ми маємо і симфонічну музику, маємо камерну музику, маємо народну музику, маємо танцювальну музику, маємо хорову, вокальну. Тобто практично всі сторони, музичні сторони всі є, скажімо так, можливо, деякі частково, але є всі представлені.
Протягом фестивалю на сцені філармонії виступатимуть Діна Писаренко, місцевий симфонічний оркестр, ансамбль народної музики «Росава» із Чернівців, Олег Лихач, Іванна Комаревич, академічний оркестр «Гармонія Нобіле», Державний академічний Волинський народний хор. А ще глядачі зможуть насолодитись виступом Національної заслуженої капели бандуристів України імені Григорія Майбороди. Родзинка фестивалю – твори українського композитора, заслуженого артиста України Івана Карабиці. На фестиваль приїде вдова диригента, почесний гість дійства Маріанна Карабиць. Тішитимуть глядачів і улюбленці місцевої публіки «Гармонія Нобіле».
В середині Прикарпатської весни ми даємо розкішний концерт з зіркою Львівської опери, з унікальним тенором і з молодою виконавицею, яка ще поки що зовсім невідома нашому глядачу, Іваном Комаревичем.
11 березня на сцені філармонії вперше виступатимуть вихованці балетної школи-студії Вадима Пісарєва. Тож навіть вибагливі глядачі зможуть обрати саме те, що їм до душі, і відвідати Прикарпатську весну.